Дві години щодня вона присвячує створенню сайтів. Минулого року Юлія Щербань вже брала участь в обласному конкурсі з інформаційних технологій. Втім, тоді удача відвернулася від дівчини. Цього року Юлія повернулася, аби стати кращою. В номінації «Веб-дизайн» вона отримала завдання створити сайт до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка.
Сайт має вміщувати фотографії Тараса Шевченка, його вірші, його біографія. Справлюся на сто процентів.
У своїх силах не сумнівається і юний програміст Сергій Войтович. Тонкощі мови програмування він почав опановувати трохи більше року тому. Втім, одинадцятикласник вже освоїв ай ті-технології настільки, що почав потроху заробляти на розробці програм. На конкурсі Сергій розв'язує математичні задачі і планує стати кращим в номінації «Програмування».
Математичні задачі розв'язувати на різних мовах програмування. Я, наприклад, роблю на Паскалі. Багато сил не треба буде, щоб його зробити. Планую закінчити менш ніж за вказаний час даже.
Знання інформаційних технологій учасники демонструють і в номінації «Офіс-менеджмент». Журі в першу чергу звертатиме увагу на оригінальність виконання завдання. Окрім того, організатори переконані, уже сама участь дітей у конкурсі є певним досягненням.
Дітки, які мають здібність до ай ті-технологій, знаєте, вони такі інколи бувають сірі мишки, вони себе нічим не проявляють. Вони не проявляють себе десь в танцях, десь в концертах, в чомусь іншому. Вони програмують, вони мають свій спосіб життя. І от дуже важливо цим дітям дати якісь, якусь дорогу вперед.
Загалом на конкурс, що відбувається вдруге, до Рівного приїхало п'ятдесят шість юних ай ті-спеціалістів з усієї області. Участь у ньому беруть діти віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Переможці обласного етапу вже в лютому наступного року поїдуть до Києва, де представлятимуть Рівненщину на всеукраїнських змаганнях. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».